Обпалені руки. Було це в селі, так розказують люди, в той час, коли сонце нестерпно пекло. Гарячі жнива починалися всюди, і вийшли на поле жінки за село. Одна з них помітила враз над хатами димок підозрілий далеко в селі. Горить, простогнала вона зі сльозами, і серце від жаху стиснулось її. Неначе щось чула стривожена мати, душею була невимовно сумна. Чи то не моя загорілася хата? Промовила раптом ледь чутно вона. Покинула серп і помчала, як вітер, на серці безмірно їй тяжко було. Нічого в той час не хотіла у світі, а тільки скоріше б, скоріше в село. Її босі ноги стерня пробивала, і піт заливав її очі сумні, летіла, як пташка, і небо благала, і терпло від розпачу тіло її. Так, хата горіла, її бідна хата, вогню не могли погасити ніяк, і вбігла в вогонь, не вагаючись мати, і з криком розпуки, і з жахом в очах. Здавалось, вона відійшла вже у вічність. Здавалось, що жертвою стала вогню, та вийшла вона, пригортаючи міцно до себе заплакану доньку свою. Вогонь опалив материнські її руки, та донька живою була на руках, і сльози від щастя, чи ще від розпуки, стояли в глибоких жіночих очах. Пробігли роки. Мати вже постаріла, і якось промовила донька її: «Соромлюсь людей, що такі обгорілі, негарні такі, мамо, руки твої». Заплакавши гірко, їй мати сказала: «Тобі я зробила усе, що могла. Ці руки, я ними тебе врятувала, а ти їх не ціниш, дитино моя». Так часто буває і в нас, християн. Тих рук, що спасли нас, не цінимо ми, тих рук, що на себе взяли наші рани, соромимось часто ми перед людьми. Якби ми в той час могли бачити того, хто спас нас від смерті, о, як він скорбить! Давайте ж почнем свідкувати про Бога і давайте почнем його рани цінить. Хай очі Господні сумними не будуть, і руки зневаженими за добро. Давайте за те, що безмежно Він любить, покірними будемо Слову Його.